Всім привіт! Сьогодні у нас трішки нетипове відео. Ми не будемо говорити про програмування, а будемо говорити про FPV-дрони. Або точніше, як їх зібрати в себе вдома. Ви, можливо, вже чули про ініціативу від Victory Drones Народний FPV, або, можливо, ви бачили пост міністра Федорова, де він рекламував цю ініціативу і могли зацікавитися. Або побачили, скільки хейту було на його ініціативу, на його рекламу цієї ініціативи. Що ж, я пройшов курс Народний FPV. Зараз я розповім, як я його проходив. Хочу поділитися з вами інформацією, скільки це все коштує, проблеми, з якими я стикнувся під час збірки. І хотів би надихнути вас також спробувати зібрати FPV дрон, адже вам це буде також корисно. Ми про це також поговоримо. І в кінці відео я хотів би ще поговорити про пілотування і навчанню літати на FPV дроні. Це можна все зробити вдома доволі таки недорого. Що ж, давайте будемо розбиратися. Поки що я планую зібрати хоча б три таких дрона. На перший дрон у мене вже є все, практично жду одну деталь. Я купив їх за власні кошти. Для збірки двох наступних дронів в мене є Mono banka. Я був би вдячний, якби ви за можливості задонатили кілька гривень, щоб зібрати гроші на комплектуючі для цих дронів, після чого вони будуть зібрані, протестовані і відправлені в дрон, в фонд, де будуть їхнє фінальне тестування і відправка на фронт, будуть робити хороші справи. Всі посилання будуть в описі до даного відео, Монобанк і Приватбанк. Буду вдячний за будь-яку вашу допомогу. Для тих, хто на каналі вперше, мене звати Рудний Максим, я займаюся веб-розробкою вже понад 10 років, може і понад 11 років. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом в сфері веб-розробки і навчаю людей програмувати. У мене є навики програмування, але немає навиків збірки електроніки, дронів або будь-чого іншого. Я навчався на програміста, і найближче з лекцій, що у нас було, це схемотехніка в коледжі. Але нас нею особливо не зацікавили, адже викладач нам жодного разу не казав, що в майбутньому нам, можливо, потрібно буде вчитися паяти бойові дрони для знищення ворогів. Тому ми всі її успішно і прослухали. Тому навиків збірки в мене немає. Та й навиків паяння також в мене немає. У мене був паяльник, але я ним пару раз пробував паяти, щось там виходило. Тому цей досвід абсолютно новий для мене, і я вам скажу, нічого складного немає, як мінімум, поки що. В цьому відео я розповім про свій досвід збирання дрона і розповім, чому він майже зібраний і чому я все ще не можу його зібрати, і чому мені не вистачає однієї деталі. Розпочнемо з програми Народний FPV і можливості скласти дрон вдома. Перш за все, це Волонтерська ініціатива, яка була створена ще до того, як президент сказав, що є програма і план створити мільйон дронів. Тому ці дрони, які ви будете створювати самотужки, або які ми створюємо, які я створив, вони не являються частиною того мільйона, який повинна зробити держава. Ну, як мінімум, я сподіваюся. Іначе це було б дуже тупо. Щоб пройти цей курс, курс абсолютно безкоштовний. Раніше на нього потрібно було подаватися, оформляти заявку і ждати певний час, доки вас переглянуть і додадуть до програми. Я подавав свою заявку 1 січня, так і не отримав відповіді, але повезло вам всім і нам, тому що 2 лютого, тобто зовсім нещодавно, цей курс став абсолютно безкоштовний і доступний на платформі Prometheus, і кожен з вас може його переглянути. Він не багато часу забирає, тому можете глянути. Я вам рекомендую. Як я проходив цей курс? Оскільки мене не додали в програму, тому треба десь знайти було цей матеріал. Це весь матеріал був вже записаний з попередніх лекцій і доступний в межах іншої ініціативи, яка називається «Житомирський дрон». Тобто від Житомирської облради або міськради є сайт, ви можете на нього зайти, зареєструватися через Дію, і там будуть всі матеріали з попередніх лекцій по програмі Народний FPV, де ви можете переглянути ці всі відео і також навчитися збирати дрон. Зібрати FPV дрон, по суті, не набагато складніше, ніж Lego. Всі деталі, компоненти ви купуєте окремо, купуєте раму, складаєте її і далі на всі деталі, там і декілька штук, на цю раму монтуєте. Потім потрібно спаяти, прошити, перевірити, чи все працює, і відправити на тестування в Victory Drones. FPV-дрони, по суті, являються спортивними дронами, тому їх цілком нормально збирати. Кожен може знайти відео в YouTube, як ці дрони збираються ентузіастами і спортсменами, щоб кожен їхній дрон відповідав їхнім потребам. Вибираєте комплектуючі, які вам подобаються, і створюєте тачку, яка буде відповідати вашим потребам. Також, що потрібно розуміти, те, що ці дрони, після того, як у вас будуть зібрані вдома, на кухні або ще десь, вони зразу не йдуть на фронт, не протестовані, ви їх не повинні відправляти в своїм знайомим або в будь-який підрозділ, який просив. Всі ці дрони повинні бути протестовані і перевірені, тому після збірки вони відправляються в фонд, де досвідчені пілоти, інженери їх перевірять, наскільки вони добре зібрані, як вони добре літають, чи взагалі вони літають.
І тільки після того вони будуть направлені в підрозділи. Це дуже важливо, адже не можна відправляти непротестований дрон людям на передову, адже це може дуже дорого коштувати. Тому в цьому випадку можна навіть сказати, що дрони, які збираються по цій ініціативі, набагато будуть кращі з точки зору якості, ніж фабричні, адже всі вони збираються з китайських комплектуючих, і якість цих комплектуючих ви перевірити особливо не можете. Лише після того, як зберете цей дрон і подивитеся, летить він чи не летить. Оскільки тут кожен дрон повинен бути протестований вручну, це гарантує, що <clears throat> в кінці всі дрони будуть працювати. Ті ж, які збираються на фабриці або якимись компаніями людей, які вирішили на цьому заробити, не факт, що вони кожен з них настільки якісно і точно тестують. Тому можете бути впевнені, що те, що ви будете збирати, в кінці кінців буде працювати і зробить свою роботу. Давайте подумаємо, навіщо вам навчатися збирати дрони. Перш за все, дрони абсолютно критично необхідні на фронті. Я думаю, всі вже бачили, чули, знали. Це супер актуальна тема зараз і всі їх потребують. Тому дрони необхідні. Навіть той мільйон, який обіцяє держава закупити і зробити, цього недостатньо, адже, наскільки я чув, потрібно хоча б 3-4 мільйони. Тому ваш дрон лишнім точно не буде. Крім того, це нові знання, які ви отримуєте. Нові знання, які не пов'язані з сферою вашим буденним життям, з вашою постійною звичайною роботою. Абсолютно щось нове, що ви можете вивчити доволі швидко і отримати зразу фідбек на вашу роботу після того, як ви відправите цей дрон на тестування. Разом з тим, це може бути вам цікавим і новим хобі, адже збирати і потім літати на дронах – це доволі цікаво. Про пілотування ми ще поговоримо. Хобі, яке може перерости в роботу або в бізнес. Дрони та штучний інтелект максимально швидко займають місце в нашому житті, тому якщо зараз розпочати їх використовувати, виготовляти, можливо, в майбутньому ви зможете зробити класний бізнес на них. Разом з тим, це новий спосіб донатити. Не кожен може задонатити вартість дрона приблизно 16 тисяч гривень, але купуючи їх для себе, розбираючись, як це все працює, отримуючи ці знання, навчання, ви можете разом з тим зібрати дрон і освоїти нову сферу в своєму житті. Освоївши нові знання, вони можуть вам пригодитися, адже ніхто не знає, коли війна закінчиться, і якщо когось з вас нас мобілізують, ці знання також можуть бути потрібні в нових реаліях.
Ще одна не зовсім очевидна причина. Зібрати дрон за свої кошти потрібно хоча б для того, щоб зрозуміти вартість війни в грошовому еквіваленті. Наприклад, якби перевести це в вартість навчання, один дрон коштує приблизно 16 тисяч гривень. Якщо подивитися на освіту, наприклад, яку я отримав, коли я навчався в Бердичівському коледжі, давайте подивимося вартість навчання. Зараз, на цей рік, 24-й, вартість навчання на програміста становить перший рік 16 тисяч гривень, по суті, один FPV-дрон. Тобто за 5 FPV-дронів можна вивчити крутого спеціаліста, який буде працювати і приносити великі гроші в бюджет, сплачуючи податки. Замість цього ці гроші йдуть на війну. Ви створюєте вишуканий елегантний пристрій FPV дрон, який прослужить один політ і буде знищений об якусь бляшанку або шмат м'яса, вартість якого пачка пельменів. А замість того можна було би навчити стільки людей. Тому, зібравши цей дрон самотужки, потративши всі ці гроші, ви ближче відчуєте, як це все дорого коштує. Основні проблеми, з якими я зіткнувся під час збірки цього дрону. Перш за все, це нехватка комплектуючих, адже всі дрони, які збираються відносно по цій програмі, повинні бути максимально стандартизовані і уніфіковані, щоб на фронті ті, хто ними будуть користуватися, не придумували і не розбирались кожен раз з новим дроном, з новою комплектацією, з новими характеристиками, вони повинні бути всі стандартними. Для цього потрібно використовувати компоненти, які мають відповідно стандартні приблизно характеристики. Цих компонентів немає. Дефіцит великий. Більшість деталей ви, звісно, можете знайти, але деякі треба замовляти з Китаю, деякі навіть потрібно дуже довго ждати. Свій дрон я все ще не зібрав, адже в мене немає підходящого відеопередавача на 5,8 ГГц. Тому жду, скоро, сподіваюся, він прийде і я його дороблю. Друга проблема, з якою я стикнувся, це пайка. Потрібно все-таки вміти трішки паяти. Це не важко навчитися. Я все ще думаю, чому нас в школі на уроках праці не навчали паяти. Робили ми там якусь дурню безтолкову. Можна було потратити пару уроків і отримати досвід корисний в своєму житті, який може завжди десь пригодитися. Тому цікаве питання. Наступна проблема – це час, потрачений на пошук всіх цих деталей. Оскільки є дефіцит, є в документі, який надає фонди, є посилання, де можна знайти ці комплектуючі, або хоча б як вони виглядають, але оскільки цих комплектуючих дуже часто немає, їх потрібно шукати в інших місцях. Я потратив декілька вечорів, уйму годин свого часу, щоб знайти ці комплектуючі, їх замовити і дождатися. Це забирає дійсно дуже багато часу.
Ну і, звісно, вартість. Вартість дрона також може бути суттєвою проблемою, адже він дорогий, приблизно 16 тисяч гривень виходить зібрати без батареї. Самому збирати їх масово ви не будете, швидше за все, бо це дорого. І не кожен може дозволити собі витрачати таку суму на дрони. Ще однією проблемою під час збірки дронів в домашніх умовах є додаткова вартість логістики, адже ви не можете закупити десятки чи сотні комплектуючих, ви купуєте практично кожну комплектуючу окремо. За її доставку потрібно заплатити на нову пошту, на Міст Експрес, звідки вона там буде йти, кудою. Вартість виходить дорожче, ніж якби це було масове виробництво в фабриці або якомусь заводі. Але враховуючи, що це, мабуть, єдиний спосіб, щоб величезна кількість людей змогла вивчити і освоїти дану технологію, збірку цих дронів, це, напевно, того вартує. Але я все-таки сподіваюся, що в майбутньому, коли виробництво цих комплектуючих буде налагоджено в Україні або в Європі хоча б, і за рахунок людей, які зараз пройдуть це навчання, можна буде максимально швидко масштабувати виробництво таких дронів або інших дронів, якщо деталі будуть надаватися, тому навчання того вартує. Разом з цим було би дуже класно, якби цей фонд за підтримки держави або якогось іншого фонду могли закуповувати вже всі готові набори, всі ці деталі і відправляти людям, які вже зібрали якийсь дрон, мають досвід і щоб вони їх збирали. Навіть якщо не безкоштовно, а так само викуповуючи їх. Але за рахунок зменшення вартості всіх цих логістичних накладок, плюс зменшення часу на пошуки деталей, це буде набагато ефективніше. Ну і плюс максимальна децентралізація. Давайте розбиратися по матеріалах. Перш за все, це курс, який ви можете подивитися. Курс, інженерний курс Народний FPV, він доступний на Prometheus, абсолютно безкоштовно, реєструйтеся і переглядайте. Є приклади збірки дронів на різних рамах Apex HD і Source One HD. Перший свій дрон я збирав на Source One HD, адже його було простіше замовити на Prom.ua, в Україні він був. Здається, це українська рама, але якість в неї така собі, я не дуже задоволений, хоч я й не експерт, але не надто якісний товар видно здалеку. Другу раму Apex HD 7 я замовив з AliExpress, вона також у мене вже доступна. Вона складніша за Source One, набагато більше компонентів, але, здається, якість трішки краща. Раніше, щоб пройти цей курс, потрібно було реєструватися в Google документі на інженерний онлайн-курс. Як я вже сказав, очікувати потрібно було дуже довго, але з 2 числа, з 2 лютого, ви можете переглядати цей курс абсолютно безкоштовно на платформі Prometheus. Якщо ви хочете, звісно, стати учасником закритої спільноти в Discord, тоді потрібно заповнювати цю форму, вас додадуть і буде можливість задавати питання спеціалістам і отримувати фідбек на результати вашої роботи. Як я проходив цей курс, як я вже сказав, я проходив на Житомирський дрон платформа, ви можете зареєструватися, переглянути всі ці матеріали, там також будуть посилання на інструкції по збірці дронів, там трошки інша інструкція. Буде посилання на всі матеріали, в принципі, це ті ж самі відео. Разом з тим, що тут цікаво, якщо ви житель Житомирської громади, тут цікаво, чи це місто, чи це області, ви можете отримати компенсацію. Тобто там повертається 6 тисяч гривень. Ви збираєте дрон, відправляєте також у Victory Drones, але через Житомирський дрон, вони вам повинні компенсувати 6 тисяч гривень. Компенсація лише для жителів міста Житомир, я пролітаю, але в будь-якому випадку 6 тисяч гривень компенсовується. Це, в принципі, один з варіантів відповіді на питання, чому гроші витрачаються на тротуарну плитку, а не на дрони. Ось, можете самі зібрати дрон і отримати гроші як компенсацію. Чудовий варіант. Питання, чому інші міста не запроваджують таку пропозицію. Тепер давайте подивимось на вартість, скільки це все обходиться в результаті. Почнемо з інструментів, адже це частина найдешевша. Є приклади всіх інструментів, які вам потрібно купити, або рекомендовано з їхніми цінами, де можна взяти, і вартість, яка в мене вийшла. Я все не брав, адже викрутки в мене були, пінцет був, бокоріз він не потрібний, фіксатор різьби, так, це я купляв, тонкогубці купляв, паяльник в мене також був, відповідає цим характеристикам, він щось недорого коштує, точно не 2000 гривень. Можна знайти щось і дешевше. В результаті, купивши всі комплектуючі, в мене вийшло 1524 гривні, але враховуйте, що тут ще є фен для термоусадки, я також брав, хоча по факту він не дуже й потрібний, можна і запальничкою нагріти одну єдину маленьку термоусадочку, яку вам потрібно. І ще в мене є тут мультиметр, який також рекомендовано було купити. Чесно кажучи, я не знаю, як ним користуватися, і під час збірки він мені жодного разу не був потрібний. Скоріше за все, його потрібно використовувати, якщо у вас виникли якісь проблеми і потрібно щось задебажити і знайти проблему. Але якщо у вас немає досвіду, то швидше за все ви це і не зробите. Тому я не впевнений, чи він потрібний особливо. Але виходить приблизно 1500 гривень. Можливо, плюс паяльник буде близько 2000 гривень. Тепер з приводу комплектуючих. Є посилання на всі комплектуючі 7-дюймового дрону. Вартість цих дронів згідно з документом від Victory Drones, і скільки цей дрон виходить по факту в мене, скільки виходить кожна комплектуюча. Тобто, якщо, наприклад, раму Source One HD продавалася 1260, в мене на виході вона виходить 1334 гривні, адже витрати на нову пошту, на безпечні покупки з OLX або Prom.ua, і на кожному такому товарі, як бачите, накидається певна сума за доставки, або за рахунок того, що немає цієї комплектуючої в цього постачальника, потрібно шукати інший, і виходять всі трішки дорожче. Польотний контролер стек вийшов у мене 2650, в принципі, так само майже як і рекомендовано. Я всі ці документи додам в описі до даного відео, можете переглянути, перейти і, можливо, знайдете щось дешевше. Залишайте тоді коментарі в описі до даного відео. Як бачимо, на виході вартість дрона без батареї в мене вийшла 14 361 гривню 50 копійок. Виходить на тисячу з лишнім, на 1500 гривень дорожче, ніж пропонувалося. Це при тому, що відеопередавач, який коштує дуже дорого, якого в Україні немає, адже я шукав Rush FPV Solo з цими характеристиками. Це деталь, яку я все ще жду, замовив я її на Alibaba і жду, доки прийде. Це єдине місце, де я знайшов його по більш-менш доступних цінах, і то прийшлося брати відразу два, бо там в продавця мінімальне замовлення було дві штуки. І ось така виходить сума за цей дрон. Разом з тим, якщо ви хочете ще навчитися, якщо ви хочете його повністю протестувати, вам необхідно купити радіопередавач або пульт, який буде коштувати, якщо на Аліекспресі брати, приблизно 3-4 тисячі гривень. І потрібні будуть окуляри, які ще дорожче, але окуляри це якщо ви вже хочете прямо літати на дроні. З приводу польотів, давайте розбиратися, як навчатися, як ми можемо навчитися літати на дроні. Для того, щоб почати пілотування дрону, вам потрібно встановити симулятор і розпочати тренування в симуляторі. Я купив в Steam симулятор liftoff. Його, в принципі, всі рекомендують, у всіх відео, які я дивився, це найбільш рекомендований симулятор. Він працює для Mac OS, для Windows, Linux.
Але ресурсів бере дуже багато. У мене мій MacBook прошка загибається, прям ледве його тягне, але літати можна, не на максимальних характеристиках. Коштує він $18, в принципі, дуже дешево, щоб використовувати. Для того, щоб літати в симуляторі, вам необхідний пульт або радіопередавач. Тут є два варіанти. Ви можете купляти зразу хороший радіопередавач, який будете використовувати з такими 7-дюймовими дронами, якщо далі плануєте на них літати або вчитися літати. Але якщо взагалі, як я, наприклад, коли починав не розуміти, як це все працює, як це все з'єднати, тоді можна попробувати купити betafpv набір. Я його і купив. Вам в наборі дається такий маленький вупи, називається маленький дрон, пульт. Ось такий пульт, і зразу йдуть окуляри. Все це зразу підключається і працює. Тому в мене була проблема, я не розумів, як це все має працювати, і не хотів шукати все це окремо. Замовив в Києві betafpv набір. Обійшовся мені дорого, чесно кажу, в рази два дорожче, ніж якби я купував на AliExpress, але дуже терміново хотів, тому емоційна покупка, переплатив. Тому ви купуєте спокійно такий, можете купувати такий набір, підключаєте його до liftoff і все працює чудово. Після цього, коли практикуєтеся хоча б годин 10-20 в симуляторі, можете пробувати політати на такому вупі. Він хоч і маленький, але доволі шумний і крепкий. Тому вдома літати на ньому доволі складно, особливо перші рази. Я літав на вулиці, добре, що є де літати. Але коли пробував вдома літати, то він порвав тюль вдома. Мама була зла. Але літає, дуже класно літає. В чому проблема? В тому, що зимою, коли я літав, при температурі приблизно 0 градусів, батареї вистачало аж на 2 хвилини. Тому задоволення небагато, ви взлетіли, навколо хати пролетіли і все, батарейка сіла, треба міняти на наступну. Їх в наборі йде лише 2, тому не дуже класно. Коли літаєте в приміщенні при плюсовій температурі, хватає десь на 4, може 5 хвилин, але оскільки більше часу ви падаєте і він лежить, тому це в такому режимі 5 хвилин. Коли літав при мінус 8 на вулиці, батареї хватало на 30 секунд, тому задоволення взагалі ніякого, потрібно шукати щось інше. Але для практики дуже цікаво. Так як я сказав, в хаті не буде літати, в приміщенні буде літати доволі важко, адже в режимі Manual, це найбільш схожий до режиму Acro в великих FPV. В маленькому приміщенні дуже важко літати, дуже важко його контролювати, летить куди попало і зразу падає.
Але для практики в будь-якому випадку вам може підійти. Адже разом з тим на таких дронах літати в Україні заборонено, якщо ви не на спеціальних полігонах, адже в Україні діє заборона на польоти. Тому можуть бути проблеми. Окрім того, якщо у вас є вже обладнання, є симулятор, вам потрібні уроки. Я проходив уроки на YouTube каналі Smaka Drone. Посилання також дам в описі до відео. Мені цей канал і відео дуже зайшли, класно автор пояснює. Все, звісно, безкоштовно, є вже 3 уроки, хоча щось дуже повільно виходять. Жду продовження. Для практики мені дуже сподобалась якість цих відео, і пройшовши ці уроки, відчуваю, що літаю вже набагато краще. Тому також рекомендую вам пройти ці уроки. Ну і разом з тим в інтернеті є повно інших курсів і уроків пілотування, тому можете вибрати те, яке вам подобається. Ну і також, звісно, в курсі на Prometheus там також є лекція окремо про навчання пілотуванню. Всі посилання будуть в описі до даного відео. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї або рекомендації, або просто хочете поділитися своєю думкою, залишайте коментарі в описі до даного відео, щоб це відео набрало більше переглядів і більше людей змогли розпочати своє навчання.